ITC.UA для мене завжди був якимсь авторитетним ресурсом, який публікував досить цікаві статті, інформацію, і я якось для себе вважав їх IT-експертами. Ось я так вибираю зараз слова, але для мене зараз це помійка рівня жовтої преси, яка, можливо, навіть бере гроші. І з чого ж усе почалось? А саме з того, що ось у мене Asus VivoBook. Звичайний Asus VivoBook, і він тут не просто так, бо 7 серпня на ITC.UA вийшла стаття дуже цікава стороннього автору, який опублікував там ту статтю, а ITC.UA, маючи премодерацію, пропустила її. Там було написано про те, що Asus, ну знаєте, навіть такий банер стоїть, Asus, перехрещено червоним знаком і написано, чому Asus мене розчарував. І відразу кажу, у резюме цієї статті стоїть: Asus ні у якому разі ніколи не купувати, це саме лайно.
Asus вмер.
Так, Asus вмер для мене. Ну, коротше, там такий бред. І саме з приводу того, що у автора цієї статті зламався Asus VivoBook, він просто-напросто звинуватив у всіх грехах Asus і ще й з приводу гарантій він там понаписував, але не все так просто. Це брехлива стаття на всі 100%. І, скоріш за все, ITC.UA це знав. Ми почнемо з того, що я купував такий самий Asus VivoBook, і я вам зараз покажу його стан. Саме почнемо з нього. Покажи, будь ласка, сюди. Це пил. Ви знаєте, що це пил. Це в нас після, не знаю скількох, декілька місяців використання ось такий стан. Він досить чистий. Ну, зовнішній пил. Звісно, ноутбуки треба протирати, щоб вони не грілися, щоб протирати той самий пил, щоб вони не грілися. І автор статті в нас розповідає. Зараз я увімкну вам. І автор статті розповідає, що Asus для нього вмер. І у суботу, 27 липня, в нього був такий важкий день, бо в нього вмер Asus, куплений 5 місяців тому. Коротка історія. Він обирав саме Asus VivoBook, на якому я працюю зараз, бачите, і так він там обирав, і там усе обрав, окрім Apple, йому екран сподобався. Дуже прикольно, в мене навіть про-версія.
І начебто цей спосіб користування цим ноутбуком увімкнути, подивитись OLX, YouTube протягом 2-3 годин і раз у 2 місяці надрукувати чорно-білий текст. Я вірю в це. Я вірю в це. Знаєте що? І тут початок детективної історії. Починається все з того, що він натискаємо кнопку Power, починає горіти клавіатура, зображення немає, приблизно через 2 хвилини вмикається вентилятор на всю потужність і працює. І тут ми починаємо, я зараз вам покажу таке. Перше, що було перевірено, може розрядився, але ні, зарядка вставлена вже понад 20 хвилин. Стоп. Перше питання. А що ж там у нас стояв на столі 5 місяців? А що він був? Було вимкнуто з зарядки? Так стояв на столі чи використовувався десь? Чи без зарядки? Чи як воно там використовувалося? Це перше. Це перше. Ну, 20 хвилин, може розрядився. Від чого? Від того, що він був увімкнутий і 5 місяців стояв на столі? Це по-друге. І відразу він показує відео. Давайте так, на всю ми увімкнемо, я звук вимкну, на всю вімкнемо ми це відео, і ви відразу... Він може подавати зараз скаргу на мене на використання матеріалів, але в мене є питання. В мене є питання, бо ви зараз далі побачите там усі ці причини, як він описує. Давайте подивимось. Тут він знімає, що в нього ноутбук там... Ой, а що це? А що це? Зараз ми... Ой, це многовіковий пил, і такого шару пилу я не бачив на лептопах, ну, ніколи. Ще один Asus ZenBook. Давайте, це теж мій ноутбук. Теж він стояв, ну, я зараз його не використовую, декілька місяців стоїть, там Оленка на ньому щось дивиться, і теж такого шару пилу немає. Для того, щоб утворився такий шар пилу, ну, за 5 місяців, ви не разу його не, скажімо, не чистили. Вибачте, але це ну просто жах для мене. Якщо хтось не бачить, ой, дивіться, якщо хтось не бачить пил, то будь ласка, дивіться, на ньому просто камені від пилу. Далі. Це все фігня. Це я підводжу до того, тут навіть я підводжу до того, чому він здох, ми це вже розуміємо, бо він просто перегрівся, бо його не протирали. Бо тут система охолодження, вона має ось такі дифузори, вони дуже-дуже маленькі. Якщо за ним, скажімо так, не доглядати, то він вийде з ладу. Будь-який ноутбук вийде з ладу. Але суть автора не в тому. Це все фігня. Зараз будуть писати, що мені Asus заплатив. Та ні, з Asus тут зовсім інша історія, я вам зараз теж розмовляю. Почав гуглити, і дійсно так проблема є. Находжу список можливих рішень на форумі, там вийняти коннектор, вийняти ОЗУ, я там вже щось робив, але якщо витикати щось, то втрата гарантії. І саме до гарантії автор тут доколупався.
Як він написав, з однієї сторони, я розумію, що це не вина магазину. Я вам поясню, чому тут він пише, що не вина магазину. Я зрозумів, що потрібно буде якось повертати кошти. З однієї сторони, я розумію, що це не вина магазину, що товар неякісний, тобто він вже вирішив, що товар неякісний, винні, спойлер, бракороби Asus, тобто сама ITC, як помійка, допускає, що Asus роблять брак, вони бракороби, і такі галасливі заяви вони пропускають, дуже голосливі, що створюють такий товар.
Дуже.
До речі, я це не згадував і майже забув при купівлі. Ну, коротше, вони там щось при купівлі мені відкрили і взяли саме другий ноутбук. Чому? На першому були три відбиті крапки в кілька міліметрів, кожна на пластику корпусу. Казали, що це бруд, але не змогли відмити. Що вони там відмивали? <laughs>
Це взагалі якесь.
Ну, звісно. А потім він прикладає відоме відео Asus Scam, зовсім не його відео. Але навіщо він його прикладає? І чи ITC бачила, що ITC і він використовують матеріали сторонніх ютуберів без їх погодження? А ну, давайте, ITC, відповідайте. Чому ж на вашому сайті, у вашій статті з'явився матеріал, який вже там є деякі моменти про замовність цього матеріалу від деякого бренду? Давайте, чому з'явився він саме в вас? Заплатили вам? Я це питаю, я не стверджую. Вам заплатили, щоб там з'явився саме цей сторонній матеріал, бо цей сторонній матеріал був пов'язаний зі скандалом. Але він з'явився у статті якогось автора, який далі буде стверджувати просто неймовірні речі. Згадавши це відео, я спочатку подумав написати в центр підтримки Asus. Давайте далі. А якраз перевірю, що і як. З якого ж він там почав перевіряти? Але коли я вже оформлював заявку, з'явилися ці обов'язкові поля для заповнення, на що Asus знати мою точну адресу, тому й не заповнив. Бо контактна інформація, якщо ти робиш онлайн звернення до технічної підтримки для гарантійного обслуговування, вона завжди буде потребувати вашу адресу. В мене це було і в Україні, якщо онлайн, і у Німеччині. Я у Німеччині мав досвід роботи з сервісним центром. Там зовсім інша ситуація. Повір! Там зовсім по-іншому все роблять. Далі. Ну, він тут і пише, можливо, це для відправлень браку по пошті. Тобто, стоп, можливо, а чого ж ти не пишеш, що це саме для цього? Далі я почав лазити на сайту і знайшов кнопку перевірки гарантійного строку. І тут шок! У людини шок! Швидка, реанімація, Коротше кажучи, що там, інфаркт міокарда, рубець, ось такий рубець. Ладно, далі. І в нього ноутбук зроблений 24.08.23 та закінчення гарантійного сроку 24.08.24 за місяць до смерті. Тобто офіційна гарантія ASUS International діє з дати виготовлення. А ти цього не знав? Чи ITC, як IT-експерти відомі, вони цього не знали? Що дійсним строком гарантії є гарантійний строк з дати купівлі вашого пристрою, тобто з дати фіскального чеку. Це по-перше. Далі, хто скаже, що в примітці написано, да, а там і написано, хто скаже, що в примітці написано про купівлю пристрою, але чому тоді ASUS не оновила його після активації пристрою Windows? А з яких пір Microsoft передає стороннім виробникам дату активації Windows? І з якого ляда перепугу він знає, що Windows активовано саме на цьому ноутбуці? Чи як це повинно бути? Тобто Microsoft кожен місяць вивантажує на кожного виробника усі версії, які було активовано, усі серійні пристрої, кожні. Як ти це розумієш? Ну, давайте, давайте, давайте. Але чому тоді ASUS не оновила його після активації пристрою у Windows? Купу програм ASUS у фон вона встановила. Звісно, встановила. Це сервісні програми ASUS для відновлення драйверів і тому іншого. І ти навіть мог там це зробити. Бо я мав ту саму псевдопроблему. Я коли купив собі ноутбук, я цей купував у Німеччині, і там теж саме було з гарантією. Уяви собі. І цей купував, і цей купував. Цей я купував у Цитрусі, цей купував в ОТУ, а цей купував, а цей теж у Цитрусі, цей ще до війни купував. І у кожному з цих разів я дзвонив на службу підтримки, казав: доброго дня, поновіть строк гарантії електронної. Мене запитували дату чеку, де купував і номер фіскального чеку. І в мене електронна гарантія відразу подовжилася. І це, що саме прикольно. А ну, Оленка, скажи мені, будь ласка, який робочий ноут я тобі видав додому?
Lenovo.
Lenovo. На Lenovo було те саме. Ви знаєте, який ноут використовує моя донька? Lenovo. І я там робив те саме. Це у будь-якого виробника. Бо саме наші магазини не повідомляють Asus, а вони повинні за правилами, коли вони продають черговий серійний пристрій. Тобто серійний номер пристрій.
Вони повинні брати серійний номер пристрою, який продали, і передати у ASUS. Але це ж не ASUS винен у тому, що продавці не передали. І ти не передав, хлопче, який писав це. І ITC чомусь. Ну, якщо це ITC не знає цю процедуру і на премодерації вона пропускає таку статтю, то в мене питання до ITC і до компетентності тих IT-фахівців, яке ви право маєте тоді вести такий ресурс про IT, якщо ви уяви не маєте зовсім про те, що виходить з гарантією, ви це пропускаєте. Далі. <laughs> Чи можуть просто скинути гарантію після цього числа зі словами «а ми не приймаємо ваш чек про покупку». Що? Ну, стоп. Виходить, що Asus гірше Apple навіть у догляді за документами. Це як? Чи можуть просто кинути на гарантію? Тобто, він навіть, тут же ж все підводиться до апофіозу цього. Чому це стаття лайно і вона заказуха? Чи можуть просто кинути на гарантію після цього числа зі словами «а ми не приймаємо ваш чек на про покупку товару, челядь, йди куди подалі». А тобі, друже, сказали таке? Тобі відмовили? Чи тобі не прийняли? Чи сказали, що гарантія не дійсна?
Що тільки це думки.
Я вже такий спойлер скажу. Справа у тому, що ця стаття вийшла 7.08.2024 року. А ви знаєте, що на цей час автор вже отримав свій ноутбук, відремонтований по гарантії. Ви знаєте це? Ну, а автор же ж про це не сказав у статті своїй. Бо цей ноутбук відремонтовано, він потім навіть це 2 дні тому писав у коментарях, що так, мені змінили материнку, і вона гівно. Ну, ми бачили, чому материнка згоріла, бо там отакий шар пилу. Ну, та ні, в нього не такий, в нього, мабуть, отакий не шар пилу. Так? Далі. Настав час походу в сервіс. Ну, він обрав сервіс. Все. Зустрів я там ще одного бідолагу з вже повністю мертвим VivoBook Pro 2 річної давнини. Гарантії, звісно, немає. Покажи того бідолагу. Приложіть, будь ласка, документи, бо якщо це не так, то це фуфло. Я написати можу про тебе зараз, що ти, коротше, я бачив тебе у деяких закладах річної давнини, де ти вже рік десь там щось робиш. І що, є докази? Чи можна написати просто так? Далі. Далі. Перший раз йому допомогло вийняття конектора батареї, але в другий цей трюк не спрацював. <laughs> Ай, коротше, ладно. Далі. Хотів сфотографувати квитанцію, але там ще більш замальовувати. І ще помітив один момент, написано F1 терабайт, однак у мене версія 512 гігабайт, тобто за QR-кодом у моїй моделі 1 терабайт. What the fuck? А ти що, не знав? Чи ITC не знала? Що? Мають бути різні Різні у нас комплектації однієї і тої самої моделі. Навіть якщо за QR проходить 1 терабайт, компанія має право змінювати комплектацію і продавати її зазвичай за іншою ціною. Чи ти заплатив за 1 терабайт? А ну-ка розповідай. Тобто, якщо інша ситуація, якби ти заплатив за 1 терабайт, а потім ти прийшов у сервіс, там тобі сказали, а у вас 512, ти такий, нифіга себе, мене наєгорили. А ти такий, я заплатив за 512, приходжу у сервіс, а там кажуть, а у вас по QR-коду повинен бути 1 терабайт. А я головка від одного місця. Чесно кажучи, далі. А тепер далі. Подивимось, чим це закінчиться вже коли повернуть ноутбук. Я вам нагадую, що йому на момент публікації цієї статті вже повернули ноутбук. Чи скажуть, що запчастин для ремонту немає? Йому сказали, йому замінили материнку. Випишуть відповідний папір про істотний недолік та неможливість ремонту протягом 14 днів. Спробую в МОЯ повернути кошти, 30 тисяч на дорогі не лежать. Та забути цю історію як страшний сон. Увімкнути губозакатувальну машинку. Так стоп! Так тобі одремонтували, чи ти там свою губозакатувальну машинку? Від чого в тебе губа така? Що ти робив тою губою? Що вона в тебе отака стала? Тепер далі. Які висновки можна зробити? Asus більше не купляти і не дай Бог рекламувати. Людям не купувати будь-який ноутбук серії VivoBook. Це дешеве, ненадійне лайно за непогані гроші. І як показав Google, ROG не краще. А ну стоп. В мене є Asus ROG Strix. Є Asus ROG Strix Scar на 4090 RTX. А тепер давайте так, як показав Google. А компанія Google знає, що ти зараз сказав, що Google йому показав, що ROG лайно. А давайте так. А зараз, якщо, наприклад, Asus скаже, да мать його так, а що він там написав? Давайте подамо на ITC.UA до суду. А знаєте, чому саме на ITC.UA? Хоча вони тут пишуть, що цей матеріал не редакційний, але вони за правилами мають премодерацію. І саме вони читають цю статтю. Якщо вони вважають, що стаття є брехливою і вони її пропускають, в мене є декілька варіантів. <laughs> Що цей хлопець, він знайомий одного з редакторів ITC.UA. А давайте зараз подзвонимо ITC.UA. Зараз подзвонимо. Я, до речі, перед тим, як записувати цей ролик, я написав ITC.UA, що я буду знімати про цей ролик. Для того, щоб не казали, що я Оманюю, бо самі ITC.UA можуть сказати, що я оманюю. Ні. А ось вони мені відповіли: вітаю, якщо будете знімати відео, то не забудьте згадати, що редакція ITC не має відношення до тексту, він написаний в рамках блог-платформи, яку ми запустили декілька місяців назад, в рамках якої кожен читач може стати автором сайту. Ви також можете, ми якраз готуємо і велике оновлення. Цей текст писав саме читач ITC, це його особливий досвід. Там ще зверху написана плашка, що матеріал не редакційний. Він зараз в чернетках пише матеріал, що йому ноутбук відремонтували. Це буде друга частина статті. Там доволі позитивно все. З ASUS ми також на... О, з ASUS на зв'язку. А давайте ми зараз їм подзвонимо. Давайте зараз ми подзвонимо і спросимо, а про премодерацію чи має? Чи має премодерацію? Ну, тут вже коментарі я не буду читати, бо він там сам зізнається, що йому повернули. Давайте подзвонимо до ITC.UA. Ось номер. Я його не скриваю, бо він у вільному доступу. А ну, беруть трубки чи ні? Номер якийсь неіснуючий.
Зараз буду.
Ну, нічого немає. Давайте ще раз. 568 41 87.
Там тільки один
Так, більш немає. Номер мертвий.
виклик є.
Номер мертвий. Зовсім немає. Давайте спробуємо його зберегти і подивитись, може, у Viber є. Якщо ITC стверджує, що немає в них, що це може будь-який автор писати, дописи.
У самому низу. Там є якась.
Так, це дописи. Ага. А ну давайте, Asus бізнес, корпоративні. Ну давайте зараз подивимось дописи. На жаль, на жаль. ITC, а дай мені свій телефон, може з нього подзвонимо. Якщо це навіть дописи, то ITC премодерує усі ці дописи. Я це знаю просто-напросто дуже-дуже добре. Якщо ITC ви не премодеруєте, то грош ціна вашому сервісу, вашому сайту. 41 87. Давайте подзвонимо. Так, а ну-ка. Ні, цей номер так, не є дійсний, на жаль.
А, взагалі.
Ну, буває і таке. Буває і таке. Я залишаю це на розсуд самих глядачів, але мене обурює те, що на столь прикольному ресурсі, який я раніше вважав прикольним, кожен, як виявляється, може написати будь-яку фігню. Я зараз, ви знаєте, скільки мені грошей пропонують, щоб я обісрав якийсь бренд? Якщо я можу, ITC, я можу писати на вашому сайті без премодерації якусь фігню? А ну, відповідь, от, я хотів би, щоб ви мені відповіли. Бо ви ж не несете за це ніякої відповідальності, бо цей матеріал не редакційний. І редакція не має жодного відношення. Але він є на вашому сайті. Як це в нас із законом збігається? Давайте подумаємо.
Цей же ж чоловік Владіслав, він же ж зареєструвався, ви ж якось модерували, ви ж збирали якісь дані, чи у вас можна без підтвердження даних публікувати все, що заманеться?
Без підтвердження адреси проживання.
А там без підтвердження будь-чого можна навіть, наприклад. Тобто я можу на ITC публікувати, що хочеш, і все, створити аккаунт. Ану. Я дуже хочу зробити так, щоб ви зрозуміли, що не можна робити так. І я знаю, що у вас є модерація. Я знаю, що ви навіть, якщо ви у контакті з ASUS, що ви їм сказали? Що ви випадково це зробили, чи як? Чи як це було? Бо, чесно кажучи, я б дуже хотів би, щоб і ASUS прокоментувала цю ситуацію. Бо для мене це повне лайно. Чоловік загадив свій комп'ютер, свій лептоп до стану повного трешу, коли там такий шар пилу. Звісно, будь-який ноутбук від цього зламається. А винен хто? А винен ASUS. Бо цей Владіслав, як він написав, він йолоп. Я це прямо кажу. Він йолоп у тому, що він загадив ноут. Він йолоп у тому, що він не знає про стан гарантій, як це робиться. Він йолоп у тому, що він написав і опублікував статтю вже після того, як йому повернули ноутбук, і ні слова, ні жодного слова він про це не написав. Коли йому повернули ноутбук, я дуже хочу побачити документи, коли опублікована стаття. Якщо 7-го він вже писав, коли стаття випущена, він писав коментарі, там вони є. Може, він повидаляє зараз. Ні, нам треба це зазняти, бо він же скаже, що не було таких коментарів. Стоп. Давайте, коментар ми все-таки з вами... Хочу знайти коментар, де він сказав.
Задокументувати.
А?
Задокументувати.
Так, задокументувати, що він казав. А тут і пишуть, редакція заради гайпу і пару тисяч переглядів ради нести жовтуху, бо то ж трафік. <laughs> А тут усі йому сказали, що він йолоп. Усі сказали. Це усе сказали, Боже. А ось, а то 2 дні тому замінили материнку. Замінили материнку. І тому ж він тут писав ще, зараз я знайду це, я по ділу, що замінили материнку 2 дні тому. І що, тобі замінили материнку безкоштовно. На момент публікації. Тобі вже замінили материнку, ти отримав цей лептоп. Далі, далі. Спойлер до наступного допису замінили материнку. Да, навіть якщо він напише зараз новий допис, то вибачте, а що зі старим дописом? У старому ж допису звинувачено Asus. І навіть якщо він напише другий допис, а що ж робити з першим? У першому то не все так добре, навіть усе просто лживе.
Це по-перше. По-друге, а якщо людина читає, а потім не читає другий допис, то як бути? А давайте ITC, от якщо ви зробите так і у шапці цього допису напишете перше, що стаття не має актуальності і є ось посилання на допис, де з ASUS усе нормально, ви зможете це зробити? Чи ви теж тут не маєте ніякого відношення, бо це не ваш ресурс? Чи ви, може, взяли за нього гроші? А напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи взяли ITC за це гроші? Бо там навіть, от знаєте, мені дуже-дуже прикольно цікаво, бо на якій підставі автор використовував відео іншого ютубера зі Сполучених Штатів Америки. Він же ж посилався на нього чому? Чому він посилався на нього?
Бо згадав.
Бо згадав. Бо, може, на тлі цього відео він і написав статтю заради хайпу? Ні, так не вийде. Коли мені пофігу, який бренд. Asus, не Asus. Я не свята людина, але не люблю, коли хтось робить дурнів з інших. В мене такий самий ноут, я знаю, як він працює, і знаю на відео, де ось такий шар пилу, я знаю, як він буде працювати при такому варіанті. Тож, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Пишіть коментарі. На все добре.